Брати і сестри, сьогодні я б хотів би зачитати декілька місць із Слова Божого. Давайте відкриємо.
Оце так, у Оленки нові чобітки. Гарні, нічого не скажеш, мабуть, гуманітарці знайшла.
Цікаво, хто цей високий брат? Я його тут ніколи не бачив. Мабуть, він з іншого міста приїхав. Треба буде з ним познайомитись.
Так, треба не забути заплатити за газ, за світло і здати пальто в хімчистку. І ще щось я забула.
Ну і сестра, як вона ходить на таких каблуках? Це ж можна ніг лишитись.
Скільки часу пішло на сьогоднішню зачіску? Цікаво, хтось помітить її чи ні? А може, мені ось так трішки сісти?
О, погляньте, ця знову запізнилася. Ну і ну, як так можна? Вона завжди запізнюється.
Ой, цікаво, я виключила праску чи ні? А якщо не виключила, згорить будинок. Що я тоді буду робити?
Де ж продаються такі гарні Біблії? Я вже скрізь обшукав, а такої ще не бачив. Мабуть, я... Мабуть, він її з-за кордону привіз. Купив.
Б два. Попав. Б три. Вбив, ти виграв.
У цього проповідника буде амінь чи ні?
Цікаво, я виключила праску чи ні? А якщо не виключила?
Щось їсти хочеться.
Я згадала, я ж обіцяла сестрі молока купити.
А яка сорочка кольору проповідника?
На закінчення я хочу зачитати три віршика з післання до Колосян. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо то ж вмерли, а життя ваше сховане в Бозі Христом.